Уявіть, що можете обрати ідеальне місто, в якому ви хотіли б жити. Можливо, це буде Відень, який вже багато років вважається найзеленішим містом світу. Чи Копенгаген, який до дві тисячі двадцять п'ятого року планує стати першим європейським містом з нульовими викидами парникових газів. Або чистий Стокгольм, який переробляє і повторно використовує дев'яносто дев'ять відсотків сміття. Була ще одна зелена столиця, яка, на жаль, давно втратила цей статус. Це Київ, в якому ми живемо і який любимо.
Зелений Київ – це міф. Зелені насадження у нас складають сорок чотири відсотки від площі міста. Однак, якщо подивитись на їхнє розташування, то побачимо, що майже всі вони – це лісові смуги на околицях столиці. Більша частина парків і скверів в самому місті за останні десятиліття були забудовані.
На жаль, зменшення зелених зон – це далеко не єдина проблема Києва. Кожного дня кияни споживають шістсот шістдесят три мільйона літрів води. За об'ємом це два озера Синевир щодоби. Майже дев'яносто відсотків води, яка тече з нашого крану, ми беремо з Дніпра та Десни.
Ми щорічно зливаємо в Дніпро приблизно сімсот двадцять мільйонів кубометрів стічних вод. Більшість з них токсичні і не проходять жодної очистки. Тут і відходи підприємств і автомийок, які нелегально зливаються в міські колектори. Це бензин і мастило, які змиваються з доріг через зливостоки. Це наша побутова хімія з високим вмістом фосфатів, яка влітку на сотні кілометрів стає яскраво зеленою.
Є і інші фактори, які суттєво впливають на екологію міста. Це сміттєзвалища. Велетенські полігони, на яких лежить сьогодні майже тринадцять мільйонів тонн сміття. Вони отруюють землю, воду та повітря на десятки кілометрів.
Третину міського сміття спалюють на заводі «Енергія» на Харківському. Решта потрапляє на полігони п'ятий в Підгірцях, шостий та інші. Сьогодні це місця екологічної катастрофи.
Все це сміття нема де переробляти. Сьогодні в Києві на переробку йде не більше десяти відсотків відходів, в той час як в Європі середній показник шістдесят відсотків.
Київ може бути комфортним містом з зеленими вулицями, чистим повітрям, прозорою водою, екологічним транспортом і ефективною переробкою відходів. Саме для цього ми понад рік тому розпочали створення екологічної стратегії.
Екологічна стратегія Києва – це унікальний за своєю суттю і формою документ, якого місто Київ і кияни ще не бачили.
До нашої команди приєдналося більше ста людей, фахових екологів, представників громадських організацій, науковців, освітян та просто активних киян. Вони разом працювали, створюючи бачення майбутнього Києва – сучасного, комфортного та екологічного.
Кропітлива робота заключалася в тому, щоб проаналізувати даних, яких просто не було в наявності. Екологічна стратегія міста Києва пропонує конкретні завдання і індикатори для вимірювання до дві тисячі тридцятого року за методологією Sustainability SWOT, яка була розроблена World Resources Institute. Відповідно до цього аналізу були сформовані чотири пріоритетних напрямки для кругового управління екологічним розвитком міста Києва. Це перш за все чиста вода, чисте повітря і чиста енергія, зелені зони і біорізноманіття, а також кругове управління відходами. Чотири пріоритетних напрямки стратегії узгоджуються із порядком денним ООН у сфері сталого розвитку, основним документом для процвітання людства і планети.
Ми маємо комплексне бачення, як подолати найгостріші екологічні проблеми Києва і перетворити його на місто, в якому хочеться жити. Тепер потрібен наступний крок – ухвалити екологічну стратегію Києва двадцять тридцять на сесії Київської міської ради. Це зробить її офіційним екологічним курсом міської влади і дозволить на практиці втілити прагнення киян жити в чистому, комфортному місті.
Підтримай екологічну стратегію Києва. Це майбутнє твого міста, в якому хочеться жити.